Мій перший виступ після поранення, у нас живот прилізані, всі кішки мені винімали, печінка розстріляла, легеня там простріляла. І мені лікарі казали, ти не то що співати не будеш. Я 20 років віддав, я в Італії вже в театрах співав, це все моє життя було. Не то, що співати не будеш, казав, ти ходити не будеш, трубками все життя з дняжами будеш ходити. І ну, я ну кажу, мене дуже надихали військові, коли ми лежали в харківській реанімації, вони виглядали, як такі, як їх зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть. Зараз все, окей, не всі, звісно. Але деякі з них мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? Я вірю, що я знову буду співати. І вже в Німеччині де не в німеччину на лікування, де там більше на реабілітації було, ніж на лікування. Получається, так ну вони не проводили таких серйозних операцій як в Україні. Змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: О, якщо ти оперний співак, я лежу весь перевізаний, живут перевізень. Поняв без крові там ще ти Зараз ми тебе вилічимо? Ти нам даш концерт. І, а я він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив Антуанеті Міщенко, це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Це, можна, до речі, загубити. В Києві станція Мітрогі з її портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це, там, великі інтерв'ю, Це те, що в аккаунті, можна зайти глянути, до речі. Ну, які вони враження були, ну, мужик, ну, нарешті я співаю. я, взагалі я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну, це взагалі чудо було. Я був дуже щасливий.